Вітаю вас! Ви вивчили всі найнеобхідніші прийоми тактичні, які є у шахах. Всім вас можна привітати, ви великі молодці. Наступний блок у нас це партії. Я покажу 13 партій з метою познайомити вас з різноманітними дебютами, з метою познайомити вас трохи з історією шахів та деякими значними персонами, які були у шахах, і що вони зробили, який внесок привнесли. Ось, але ми про тактику не забуваємо. І домашнє завдання на розв'язування задач, воно у нас залишається. І я вам буду після кожного заняття в описі до відео буде посилання на 12 задач. Тобто це буде, я зараз покажу приклад, тобто я вам буду скидати посилання, і ось тут буде 12 ось таких позицій, які можна буде перекручувати і розв'язувати кожну задачу. На початку перших 10 домашніх завдань у вас буде підсказка тут. Тобто буде виглядати так. Перша задача, ось буде діаграма, яку треба розв'язати, і буде написано або що потрібно зробити, тут написано виграш слона, або який прийом застосувати, тобто буде деяка підказка. Після перших 10 домашніх завдань, з 11 і далі, буду скидати домашнє завдання, де буде просто там розділ 1, 2, 3, 4, 5, не буде написано, який прийом потрібно застосувати, підсказки як такої не буде. Як я вам рекомендую це розв'язувати? Розв'язувати, ви знаєте, як я пропоную вам відповіді свої записувати десь на листочку, а потім звірятися з відповідями. Відповіді будуть у телеграм-каналі, я буду залишати на них посилання, ви зможете з ними звірятися. Чому я рекомендую записувати на листочку? Тому що, по-перше, це дисциплінує, ви не зможете сказати, там, коли розв'язували мат в два ходи за допомогою подвійного шаху, наприклад, там були ситуації, коли можна один шах дати, можна інший шах дати, один веде до мату, інший не веде до мату, і ви можете там записати не той варіант, але потім подивитись відео, такі, а, да, точно, я все розумію, я майже правильно сказав. Щоб такого не було, щоб ви себе зайвий раз не обманювали, запишіть на листочку відповіді і потім звіртесь. Тобто, краще, якщо ви побачите, що ви зробили помилку і зможете цю помилку зрозуміти, проаналізувати і в подальшому не допускатись такої помилки, це буде краще, ніж ви просто обманете себе.
На листочку я залишу під цим відео в описі я залишу посилання на відео про те, як в принципі записується в партії. Якщо просто для розв'язування задач, то що нам необхідно? Тут у нас що виграш слона. Тут білі виграють слона ходом тура А4 шах. І оскільки чорному королю шах, він не може нікуди відійти, єдиний захист від цього шаху — це захистити слоном на А6. Тура забирає на А6, і таким чином ми виграли слона. Як це записується? Тобто ми пишемо, що у нас перший хід. Перший хід у нас тура А4 шах. Плюсик — це позначення шаху, R це я англійськими пишу, R це від англійського rook тура. Чорні змушені ходити слон А6, Б, англійська Б, тому що англійською слон це буде bishop. І ваш другий хід — це тура забирає слона на А6 шахом. І ось це ваше вирішення задачі. Ці значки плюсик, це значить шах, дві точки значить подвійне, ой, значить, що ми забрали фігуру. Я кажу, залишу посилання до відео, де це все описується. Хоча насправді ви можете просто записувати, або буде навіть достатньо, от просто якщо ви напишете, яка фігура, на яке поле ходить, і цього буде достатньо. Якщо хід чорних, то ми ставимо, коли хід чорних, то ми починаємо з трьох крапочок. Три крапочки — це пропущений хід, який перед цим зробили білі, а потім ми робимо хід за чорних. Я не знаю, там всі задачі хід білих був, але якісь умовні задачі, наприклад, там рішення тура H5, а потім хід білих, ще якийсь король Е2, наприклад. Тобто ви пишете фігуру, на яке поле вона ходить, фігуру і на яке вона поле ходить, а потім звіряєте з відповідями, які будуть у телеграм-каналі. Це що домашнє завдання, як воно буде виглядати надалі. Окрім того, оскільки ми вже розв'язали, ну, познайомились з усіма тактичними прийомами, я вам рекомендую, раніше не хотів рекомендувати до того, як ми всі тактичні прийоми не вивчили, але зараз дуже і дуже рекомендую. Це у Лічесі у розділі задач розв'язувати puzzle streak.
Puzzle streak – це також розв'язування задач, де не вказується, що треба зробити. Тобто ось позиція, і вам потрібно знайти найсильніший хід. Ви не знаєте, яка тут тема, просто шукаєте, який найсильніший хід. Але всі мотиви вам знайомі, і ви будете шукати. В чому тут ідея, що після того, як ви розв'язуєте, давайте розв'яжемо цю задачу. Тобто тут мат в два ходи можна поставити, зіграти ферзь b6 шах, а в три ходи. Забираємо коня, забираємо ферзя, і це матує. І ви розв'язали, ви набрали 1 бал. Переходите до наступної задачі. Тут нам потрібно зробити відкриття атаки. Кінь F3 шах, і після цього заберуть коня, а ми заберемо туру. Набрали 2 бали. І так далі. Тобто, коли ви далі розв'язуєте, то також тут що у нас тут мат. Дали шах, дали шах, поставили мат. Набираєте так бали, і коли ви розв'язуєте неправильно, тобто, наприклад, в цій позиції давайте зробимо якийсь неправильний хід, то написано, що гра закінчилась, ви набрали рекорд 3, і ось це от ваш рекорд. Одна помилка, і гра закінчується. Тобто це також привчає до точності розв'язування задач, і ви так можете відслідковувати свій прогрес. Якщо ви там регулярно будете розв'язувати puzzle streak кожного дня, ну там чи не знаю, який у вас буде графік, який ви собі оберете, але ви будете регулярно розв'язувати puzzle streak, ви з часом побачите, що спочатку у вас там рекорд буде 3, 4, потім 5, 6, 7 і так далі. Ви будете конкурувати із собою, самі з собою, і будете бачити, як ви з часом стаєте все кращими і все сильнішими. Тобто дуже рекомендую цей режим. Що може зустрітися в puzzle streak, чого ми не розбирали? Тобто я розказав, що ми розібрали вже всі тактичні прийоми, але в puzzle streak може зустрітися задача ось такого типу. Тут за білих, для того, щоб виграти білими, потрібно розміняти ферзів. Розміняти ферзів, і ось цей пішаковий ендшпіль виграний для білих. Про пішаковий ендшпіль ми з вами зовсім не говорили. Абсолютно, я не записував ніяких відео, але це також та база, яку потрібно знати на рівні з тим, ми деякі технічні моменти вивчили. Ми вивчили, як матувати ферзем, як матувати турою. Тобто деякі технічні моменти, як діяти наприкінці партії, ми знаємо. І от пішаковий ендшпіль відноситься також до тих технічних моментів, які потрібно знати. Я свого часу записував відео про пішаковий ендшпіль. У мене тут є список відтворення. Я не обов'язково його весь переглядати. Я залишу посилання на ті відео, які варто проглянути для розуміння. Тобто це основи з туровим пішаком.
Я думаю, ферзь проти пішака на передостанній лінії і прорив. Чотири відео, які я вам дуже раджу подивитися, тому що це так само, як із там матування турою, матування ферзем. Це те, що буде зустрічатись у ваших партіях там впродовж довгого і довгого часу. Раз за разом це буде іноді виникати. Власне, все. Розказав щодо того, як буде виглядати домашнє завдання. Якщо є якісь питання, запитуйте у коментарях. Ну і, власне, все. В наступному уроці будемо розглядати партію, одну з найвідоміших партій в історії шахів. Сподіваюсь, вам сподобається. До зустрічі!